Всім при- Стоп. Всім привіт, з вами я KAUKAY. Я нарешті знімлю відео. Вибачте, що тоді м, не знімав відео, просто літом я віддихав. Я обіцяю, що наступним літом я вже точно буду знімати. Окей, я не знав, що піти. Я, я стільки режимів поіграв, е, коли. Ну ок, пішли в Lucky Block Tower. Я його пройду без читерства, бо в мене просто ковер самолёт є і всякі приколюхи. Я в цей режим вже купу раз грав. У мене останнє переродження плюс. Зараз візьму. Так, стоп, яке взяти? Я все, коротше, запіхнув от сюди, крім Lucky Блока. Буду, буду проходити без читерства. Ех, ну це буде easy довольно. Зараз відкрию це. Блях, не то випало. Мені треба. Так. Оце от я також пхаю от сюди. У мене доволі багато всяких приколюх. Е, дебілоїд мене хотів вбити. Ой, то яке вбити на нафіг вдарити. Е, Якщо чесно, я не х- Вот дебілоїд, а. Окей, нічого. Е, візьму свій ковер самолёт і його його викину нафіг. Щоб він вилетів з того сервера. На жаль, я так не можу. Бо йомаю, це треба хакером тоді бути. Ну, типа, адмінку можна купити. А, стоп, яку. А, та, реально купити можна. Твою наліво. Тупа обложка, я чуть не впав із-за неї. Кстати, я попробую другий тавер пройти. Я його вже пройшов, в мене, в мене є спеціальний сувенір, бляха, де я його поставив. Ну його, напевно, до. Твою наліво. Окей, зараз його знайду, почекайте. Мені лень зупиняти відео. Во! Оце от. Ну, слеп я, я візьму на всякий. Кстати, я ще можу зайти в світ Steal a Brainrot. Кстати, Steal a Brainrot у мене там також в, е, там у мене десяте переродження.
Е, на базі, е, ну, типа, раніше в мене база говно. Ну, типа, в мене там, я не пам'ятаю, скільки, скільки брейнрот годів, десь чотири, а секреток дві. Ну і ще там е, легендарка є. І все. Я легендарку просто так купив. Ой. Надіюсь, це відео доволі багато набере, бо просто буде жалко, якщо, якщо відео нарешті вийшло спустя пару місяців, а воно не набрало. Кстати, по Редболу я е, по Редболу я попитаюсь м, в ближайші дні зняти. Так, стоп. А, ні, то ще три хвилини. Ну, типу, десь через дня скільки? Два-три попробую. Твою наліво. Не знаю, він мене підставив. Е, ну мені нічого не залишається. А хоча стоп. Easy. Бля. Ви, е, ви скажете, що то читерство, але то ніфіга не читерство. Ну, коротше, мені лень заново проходити. Я оце от беру. Ну, а давайте од- одне читерство буде. Так. Я отут впав. Окей, далі я вже точно не использую це. Але ё-моё, ну да, вони тупі. Мені здається, той челік. Ні, нема. Ох. Так. Ще чуть-чуть, і я пройду цей тавер. Кстати, скоро буде відео по дев'яносто дев'ять ночей. Мені просто треба команду зібрати із моїх друзів. Ну, типа, в мене є друг, з яким, е, з, з, з яким м, я, я майже спас четвертого ребенка. Там. Ну, коротше, в мене, в мене максимально шостий костер. Є. Стоп, що я кажу нафіг? Ехем. Так, окей, це, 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 це довго підніматись, так що я оце от роблю. Це не читерство. Я хоча б м, піднімаюсь, типа, це з е, сейф.
Чекаємо. Окей, останній сейф. Третій. О, дякую челіку. Е, ну слухайте, це взагалі не читерство, він сам мене. Бляха, чел, ти ж мене не толкнеш, пліз. Пліз! Ні, пліз, не толкай. Мене челік. Пліз, не толкай. Та пліз, не толкай. Ну ти й лох. Твою наліво! Окей, пацани, я йому відомщу, я йому відомщу. Іди сюди, паскуда. А що ти думав? А. Окей, пішов він в ананас. Е, дай я. Окей. Т- е, в такому випадку я вже точно. Все. Все, все, все. Е, я надіюсь, я вже не буду использувати ковер самолёта. Вот тільки сказали. Окей. Пацани, скільки мені лишилося? Ага, я вже вибиваю. Так, пружинка. Ну, давайте так. О, одна телепортація. Значить, один полёт ковер самолёта, все. <laughs> Ё-моё. Окей, ще на ізі справлюсь. Так, де я зупинився? Вот тут. Ой. Ось сюди. Ну, це не так уж і далеко. О, ні, тут той даун. Пліз, не толкай, пліз, пліз, пліз. У мене не залишилося телепортацій. Ну, типу, залишилося, але я телепортації вважаю як ковер самолёта. Так, мені зараз головне тут просто не здохнути. Ой, ну тут же буде легко. Нарешті. Окей, плюс одна победа. Победа десять із десяти. Я попробую ще. А, ні, давайте так. Вдру... Вдру... Якщо. Ой. Якщо це відео набере. Якщо це відео набере десь. Ні, то забагато. Якщо це відео набере, коротше, хоча б три лайка, то. Е, то ми підемо проходити другий тавер. Ну, а на цьому моменті я закінчую. Окей. Я закінчу з Дін-Дін-Дуном. Ну що ж, всім пока.